Однією з найбільших подій в американській індустрії Сполучених Штатів є Північноамериканська міжнародна автовиставка. Саме цей захід дає нагоду автовиробникам представити свої нові моделі і останні технології, які у найближчі роки стануть доступними для покупців. Втім, цьогорічне автошоу у Детройті зробило також наголос і на економічних негараздах в Америці, адже країна і автопромисловість, зокрема, пережили один з найважчих років. Андрій Годованець далі.
У Кобоцентрі, в якому вже багато років проходить детройтське автошоу, безліч експозицій від виробників, які демонструють новинки, що вже незабаром вийдуть на ринок.
Introducing the 2011 Acadia Denali.
Цьогорічне шоу є першим після найгіршого року для автоіндустрії за досить довгий час. Через катастрофічно низькі продажі американським автовиробникам General Motors та Chrysler довелося брати позички у держави, щоб втриматися у бізнесі. Скрутний економічний клімат можна побачити прямо тут, за стінами Кобоцентру на вулицях Детройта. У колись багатому, насамперед завдяки автовиробництву місті, сьогодні можна побачити порожні і покинуті будинки. Рівень безробіття тут складає 15%, найбільше в країні серед великих міст.
That's right, impeach Obama! Impeach Nancy Pelosi!
Однак група демонстрантів, які зібралися під стінами Кобоцентру, не вірить, що мільярди доларів державної допомоги зможуть повернути в Детройт робочі місця.
Урядові гроші не зможуть поставити нас на ноги.
Губернатор штату Мічиган, в якому знаходиться Детройт, не погоджується.
You better believe that this unemployment rate in Michigan would be a heck of a lot worse if it weren't for the fact that the Obama administration came in and provided a safety net.
Повірте, рівень безробіття був би набагато вищим, якби не дії адміністрації Обами, яка фактично врятувала нас.
Дякуємо за збереження робочих місць.
Працівник корпорації General Motors Мет Слейд погоджується з губернатором. Він каже, що його робоче місце, як і десятки тисяч інших, були збережені завдяки допомозі уряду.
Вони допомогли тисячам людей зберегти їх робочі місця у штаті Мічиган загалом і у Детройті зокрема. Це не найкращий варіант, але індустрія все ж врятована.
Уряд штату тепер намагається диверсифікувати економіку штату, яка трималася на автоіндустрії.
Ми були не готові до глобальних змін у сфері робочих місць, тому зараз ми зосереджуємо увагу на диверсифікації економіки Мічигану.
We have been opposed to global shift in manufacturing jobs, and this is why we're so focused on diversifying Michigan's economy.
Губернатор вважає, що нові технології, продемонстровані на цьогорічному автошоу, можуть допомогти штату у створенні нових робочих місць. Так, на початку січня General Motors почала виробництво літієвих акумуляторів на заводі неподалік Детройта. І хоча на виробництві працює всього 25 людей, подібних підприємств ставатиме більше з поширенням новітніх технологій, на що орієнтується Детройт. Андрій Годованець, Голос Америки.